Я повертаюся, у мене є конкретний план, роби раз, роби два, це буде давати відчуття внутрішньої безпеки, де сам підхід до того, що я втратив чи втратила рік, та ну не зовсім окей. Якщо пояснити, є е, нехороші дядьки, та, які живуть на північному сході, і от вони е, вирішили, що ми е, чимось гірші за них. І таке пояснення буде простіше сприйматися е, дитиною і менш травматизувати.
Повернення додому з-за кордону. Як підготуватися? Сергій Тітаренко, психолог реабілітаційного центру “Галичина”. Як психологічно підготуватися до переїзду з безпечного простору в небезпечний?
Відносно безпечний, а точніше більш безпечний простір, з якого ми повертаємося, він буде підсвідомо ставити певні такі критерії та до того місця, в якому ми плануємо перебувати. Дивлячись на наші можливості, та ми маємо собі ледь не скласти покроковий план, що і як я маю зробити. І розуміння того, що я повертаюся, у мене є конкретний план, роби раз, роби два, та відповідно до цього це буде давати відчуття внутрішньої безпеки і розуміння того, що певний контроль, певні моменти є в моїх руках.
Що спонукає людей повертатися додому під час війни? Які психологічні фактори?
На мою думку, перш за все, прибуття додому, відчуття дому, відчуття е, свого місця, та, це є відгук нашого підсвідомого, е, відчуття е, безпечного місця, е, базової прив'язаності. Людська психіка, вона е, побудована на прив'язаностях, да, то базова прив'язаність до батьківщини, до будинку, до е, подвір'я, тобто до якогось матеріального місця, та, вона відіграє дуже велику роль. І вона спонукає нас, створює в нас оцей гормональний такий вплив для того, щоб відбувалося або виникало саме це почуття «я хочу додому, мені вдома краще, вдома і стіни лікують» і так далі.
Як адаптувати набутий досвід і не вважати прожиті поза домівкою місяці вирваними з життя?
Ну, по-перше, сам підхід до того, що я втратив чи втратила рік, та, ну, не зовсім окей. Чому? Бо за цей рік ви отримали певний досвід, ви бачили те, чого не бачили раніше, до прикладу, та? І, відповідно, ви отримали той досвід, який ви тепер, повернувшись, можете використовувати, можете впроваджувати, можете змінювати середовище навколо себе, людей навколо себе, адже вам тепер є з чим порівнювати. Та? І той час, який ви не були вдома, та, ви можете використовувати як ресурс. Тобто, що мається на увазі? Поки я був в іншій країні? Для мене це був настільки новий досвід, що, повернувшись в Україну, я зрозумів, що е, є речі, які потрібно міняти, і є речі, на які я можу безпосередньо повпливати, починаючи від елементарного спілкування, закінчуючи е, отриманням якихось послуг чи надаванням якихось послуг. Та? Тобто це міняє наше розуміння. Якщо ми е, кожен на своєму місці будемо застосовувати цей ресурс, ми будемо потрошку, поетапно змінювати наше суспільство до кращого. Тому е, думка про те, що я втратив рік, має перетворюватися плавно в те, що я отримав ресурс за цей рік, який я тепер буду використовувати в своєму житті для себе і інших, які мене оточують.
Як психологічно адаптувати дітей до повернення додому в небезпечне місце?
Діти, звісно, в залежності від віку, але до підліткового віку діти, вони ледь не прямо пропорційно змальовують нас, дорослих, да, батьків або найближче оточення, і їм, якщо можна так сказати, передається наш настрій, наше бачення, наше розуміння, те, як, наскільки ми відреаговуємо на ситуацію, якою би вона не була. І тут велика роль лягає саме на батьків або на тих, хто поряд та був з дитиною за кордоном і повертається разом, або до того, до кого повертаються додому, мається на увазі в Україну. Це оточення дитяче, воно дорослі маємо контейнерувати дитячі реакції, дитячі емоції, дитячі е, прояви поведінкові навіть. Та? Е, що мається на увазі? Тобто, коли дитина з нерозумінням, та, що відбувається, е, то дорослий зі своїм максимальним спокоєм, наскільки це можливо, е, повинен дати дитині відчуття безпеки. Е, наприклад, я розумію, що ти боїшся, або я розумію, що е, в тебе дуже багато нових емоцій, та, які тебе переповнюють. І далі ми маємо додавати такий елемент, як але або бо, та, і надавати пояснення тій ситуації, в якій ми опиняємося.
Як підготувати дитину до необхідності перебувати в бомбосховищі?
Направду, так, щоб повністю убезпечити дитину від травматизації при поході в бомбосховище і взагалі в ситуації, яка ем, є в умовно фоновому режимі в Україні, та, ну, напевно, повністю неможливо. В залежності від віку дитини краще використовувати в певних ігрових формах, можливо, придумувати якісь віршики, пісеньки, які будуть описувати, як і чому ми йдемо в бомбосховище. Та? І це має бути пояснюватися знову ж таки на рівні, розумовому рівні дитини, на рівні розвитку дитини, в тому плані, що це все для власної безпеки, для того, щоб продовжувалося життя, для того, щоб сонечко світило, та і ем, відповідати на виникаючі питання простими, чесними. От дуже важливо звернути увагу на те, що відповіді мають бути чесними. А якщо пояснити, є е, нехороші дядьки, та, які живуть на північному сході, і от вони е, вирішили, що ми е, чимось гірші за них, і вони нас намагаються, не знаю, знищити, наприклад, да? От, і для того, щоб їм це не вдалося, ми маємо йти там в бомбосховище, ну це як приклад, та? То таке, таке пояснення буде простіше сприйматися е, дитиною і менш травматизувати.
Як налаштуватися відпускати дітей у школи, садки?
Потрібно для себе розробити, так би мовити, план безпеки, коли конкретно, покроково, ледь не з нагадуваннями там в будильнику або в календарі, та, що зараз я маю подзвонити і впевнитись, що там все окей. Обговорювати разом з дитиною, пропрацьовувати і покроково безпосередньо проходити по маршруту, подивитися, де є сховище в дитячому садочку або в школі, та, щоб поставити оцю галочку в своєму баченні того, що, що у нас може викликати тривогу. Ми можемо, ми маємо піклуватися про себе, про своїх близьких і таким чином робити свій вагомий внесок в спільну перемогу. Адже тільки разом ми можемо перемогти, чого я всім нам і бажаю. Слава Україні!